Я навпаки хотів краще, чим більше бітрейт, тим краще брати. Я навпаки думав, чим більше, тим краще.
Ще нема, ще нема. Ми ще не беремо.
Гості, дорогі гості, судді, тренери та учасники змагань, ми щиро вітаємо вас. Ми розпочинаємо церемонію офіційного зважування учасників третього туру Кубку України з фріфайту дивізіону «Еліта» Кубок Буковеля. Для проведення зважування я в першу чергу запрошую президента компанії «Пересвіт Промоушен», головного суддю змагань, суддю міжнародної категорії, майстра спорту, заслуженого тренера України із фріфайту Михайла Росохатого. Під ваші оплески, дорогі друзі. Ну і також, для того, щоб наше зваження проходило в красивішій обстановці, ми хочемо запросити наших чарівних Ring Girls, ваші оплески нашим дівчатам. Дорогі гості, в програмі змагань третього туру відбудуться фінали претендентів у вагових категоріях до шістдесяти одного, до сімдесяти та до сімдесяти семи кілограмів. Саме сьогодні ми довідуємося імена суперників чинних володарів поясів чемпіона, які четвертого березня у гранд-фіналах спробують забрати цей найпочесніший трофей із фріфайту собі. І сьогодні на нас чекає неймовірно цікава четвірка у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Одиночні поєдинки у вагових до сімдесяти та вісімдесяти чотирьох кілограмів. А також вперше за всю історію Кубку Буковеля спортсмени змагатимуться власне за кубки. Буде розіграний кубок класу Б у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів, тому ми цю подію також можемо привітати оплесками. Ну і ми готові розпочинати наше зважування. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів, спортсмен із міста Кривий Ріг Олександр Кочубей. сімдесят сім цілих три десятих кілограми.
Наступним до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів, спортсмен з Івано-Франківська Віктор Білий. сімдесят шість кілограмів триста грам. А зараз ми запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Прошу. Дякуємо. Ми продовжуємо зважування у цій же ж ваговій категорії. І наступним до зважування запрошується спортсмен із міста Тернопіль Віктор Кохно. сімдесят сім кілограм триста грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів, спортсмен з Івано-Франківська Віталій Писаній. сімдесят шість кілограмів сімсот грам. І зараз ми запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо спортсменам. А тепер просимо всю четвірку та нашу суддю до загальної фотографії.
Ваші оплески. Дякуємо вам. Дякуємо усім бійцям. Ми продовжуємо наше офіційне зважування. І наступним до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів, спортсмен на ім'я Георгій Мітусов. сімдесят з половиною кілограмів рівно. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ваговій категорії до сімдесяти кілограмів, спортсмен із Тернополя Михайло Греля. сімдесят кілограм двісті грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Спасибі обом учасникам змагань. Дякуємо. Ми рухаємося далі і продовжуємо церемонію офіційного зважування. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів, представник Івано-Франківська Артем Вовк. вісімдесят три дев'ятсот. До зважування запрошується учасник у цій же ж ваговій категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів, спортсмен із міста Суми Олег Глянцев.
вісімдесят три кілограми чотириста грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо, дякуємо обом бійцям. Ми продовжуємо церемонію офіційного зважування і до зважування запрошуємо учасника змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Спортсмен із Тернополя Юрій Босий. шістдесят шість кілограмів рівно. До зважування запрошується учасник змагань у цій же ж категорії до шістдесяти шести кілограмів, спортсмен із Кривого Рогу Євген Світличний. шістдесят шість кілограмів рівно. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Ваші оплески обом бійцям. Дякуємо, ставайте поряд. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів, спортсмен із Харкова Владислав Затірка.
шістдесят шість кілограмів рівно. Запрошуємо до зваження учасника у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів, спортсмен з Івано-Франківська Василь Пашковський. Також шістдесят шість кілограмів рівно. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. А зараз запрошуємо абсолютно всю четвірку у даній ваговій категорії та суддю разом з нашими рингерс до загальної фотографії. Дякуємо усім спортсменам. Ми продовжуємо офіційне зважування, і до зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму, спортсмен із міста Долина Тарас Титаренко. шістдесят один кілограм чотириста грам. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму, спортсмен із Харкова Денис Бондар. п'ятдесят дев'ять кілограмів дев'ятсот грам. Запрошуємо обох спортсменів до битви поглядів. Дякуємо. Ваші оплески обом бійцям. Ми продовжуємо. До зважування запрошується учасник змагань у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів, спортсмен із Києва Антон Отверченко.
сімдесят кілограмів триста грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій ж ваговій категорії до сімдесяти кілограмів спортсмен із Києва Вадим Оленчик. сімдесят кілограмів триста грам. Запрошуємо обох бійців до битви поглядів. Дякуємо. І до зважування запрошуються учасники змагань у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Спортсмен із міста Кривий Ріг Олексій Валівахін. сімдесят сім кілограмів триста грам. До зважування запрошується учасник змагань у цій ж категорії до сімдесяти семи кілограмів спортсмен із Тернополя Микола Гринчук. сімдесят сім кілограмів сто грам. Просимо обох спортсменів до битви поглядів. Друзі, ваші оплески абсолютно всім бійцям. На цьому офіційне зважування завершене. І ми чекаємо всіх в цьому залі рівно о двадцятій нуль нуль. І нехай фріфайт розпочнеться рівно до восьмої вечора. А наразі запрошуємо абсолютно всіх бійців. Хлопці, підходьте, будь ласка, на сцену, тому що ми зараз зробимо загальне спільне фото разом із суддями, які сьогодні беруть участь у наших змаганнях. Тож запрошуємо всіх спортсменів і суддів для загальної фотографії. Синій кут ставайте, будь ласка, з лівої сторони, а ті, що в червоному куті, з правої сторони.